Сьогодні пару думок хочу сказати про навернення, покаяння. Так видно, що це дві різні речі. Навернутися – це як змінити напрямок ходу, йти в другу сторону, метаноя. А покаяння – це покаятися у своїх гріхах. Но видно, що воно дуже близько один до другого, і покаяння, і навернення. Якщо дивимося Біблію, що який наслідок гріха, то так бачимо, що гріх руйнує відносини. Відносини із Богом, відносини з другими людьми, відносини навіть з самим собою. А коли про покаяння, про навернення говоримо, то дуже просто можна сказати, що це відновлення відносин з Богом, з другими людьми і з собою. І якщо у нас десь є пошкоджені ці відносини, то коли говоримо про покаяння, навернення, то ми відновлюємо ці відносини. Спробуємо молитися не тільки то, що більше, а якісніше. Спробувати налагоджувати відносини із друг другом, із своїми ближніми. Якщо десь є затягнуті ці відносини, неупорядковані, щось не в порядку, то спробуємо їх відновлювати. І так же само з самим собою. Часто можемо замітити, що других можемо любити, но самого себе важче. Бо любов до ближніх, вони жадають цю любов, просять, а на всіх є час, тільки на самого себе немає. Як Ісус каже, що люби свого ближнього як самого себе. Тобто і на самого себе людина повинна час виділити, любити самого себе. І коли ми дивимося ці три напрямки до Бога, до ближнього, до самого себе, і чуємо про навернення, про покаяння, то ці відносини спробувати ввести в таке русло, як Бог хоче. Бо коли чуємо про покаяння, то так кажемо, що мені не потрібно покаятися. Про навернення, що я, може, що раніше мав якісь гріхи, а тепер уже навернувся, мені не потрібно навернення. Но якщо зробимо аналіз цих зв'язків до Бога, до ближнього, до самого себе, то бачимо, що багато таких речей є, в чому я повинен навертатися. І як його упорядковувати, як вести в такий порядок, як Бог хоче, то ми вже повинні в молитві шукати в тишині і спробувати знайти, що від нас Бог просить. Скільки часу я маю виділяти на Бога, скільки часу маю виділяти на ближніх. І так же само, скільки часу маю я виділяти на самого себе. І якщо ми це робимо, то це допомагає нам у наверненні, у покаянні.